Берегівський районний відділ Мальтійської служби допомоги разом з Асоціацією «Об'єднання прикордонних органів самоврядування Закарпаття» відправили черговий вантаж допомоги до Харкова. Цього разу на прохання партнерської організації благодійного фонду «Разом для Харкова» у постраждалі від війни регіони України відправили тридцять три палети з продуктами, засобами гігієни та теплим одягом вартістю близько дванадцяти мільйонів форинтів. Більша частина вантажу прибула до Берегова завдяки Угорській Мальтійській службі милосердя.
Ez a szállítmány eléggé vegyes, hisz élelmiszertől kezdve cipőkön át, joghurtig, higiéniai termékekig, fertőtlenítőszerekig, ruhaneműig minden van, akik a háborús zónába továbbra is kitartanak.
Допомога, яку відправляємо сьогодні, дуже різноманітна. Включає в себе продукти харчування, теплий одяг та взуття, засоби гігієни та дезінфекції тощо. Тобто все, що є необхідним у постраждалих від війни регіонах України. Розповсюдженням та доставкою до потребуючих на місцях буде займатися наша партнерська організація.
És hát remélem, hogy még karácsony előtt odaér.
Маємо надію, що вона доїде до Харкова ще до Різдва. Жодна з трьохсот відправлень не відбулася б без підтримки іноземних партнерів та волонтерів.
Lényegében csak önkéntesekkel dolgozunk.
Багато допомоги отримуємо від волонтерів. Вони приїжджають до нас фактично з усього Європейського Союзу.
Szerencsére Magyarországból, Németországból, Ausztriából, szinte az egész Európai Unióból gyakran jönnek, és segítenek még ezen a héten is.
Серед семисот волонтерів з Угорщини, Німеччини, Австрії є такі, які повертаються до нас регулярно. До прикладу, ті, які допомагають нам сьогодні, замість одного запланованого тижня працюють вже другий.
Csak így tudunk dolgozni.
Представники Мальтійської служби милосердя та Асоціація об'єднання прикордонних органів самоврядування Закарпаття одноголосно констатують, що тривала війна залишає все більше людей в Україні в безвихідній ситуації, а тому й надалі потрібна підтримка по всій країні.